Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Рада вас вітати, дорогенькі мої, що ви живі, здорові, і от у нас випадають. Дивіться, це для всіх, для всіх, для України, скоріше за все для України, тому що те, що випадає перед тим, як карта дня йде, я завжди рахую для України. Дивіться, іде в нас місяць, а тут у нас іде юстиція, тобто правосуддя. Щось там мутиться по правосуддю. Не Конституційний суд це є. Ну, подивимося. І так, в нас сьогодні, здається, субота, якщо я не помиляюся. Якщо ви дивитеся в інший день, немає значення, тому що, значить, ваша інтуїція вас потягнула подивитися цей розклад, який а, несе в собі якусь інформацію. Ось якось так. Тому долучайтеся і вибирайте свою карту. І так, будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і як цьому зарадити. Добру чи щось не дуже добре. І так, карта номер один. У нас дев'яточка монет, і вона говорить про якусь рівновагу. Рівновагу, тут рівновага, концентрація йде на собі. Тобто у вашому житті наразі якась рівновага. У вас наразі е, щось приємне, щось, е, як би це сказати, грошове. Так? Це може бути ваше становище у суспільстві, це може бути а, ваша якась матеріальна опора. Можливо, ви відробили тиждень і сьогодні в своєму садочку, а, хто може, в кого є, можливо, цей зимовий садочок, ось, відпочити. Це карта впевненості в собі, самовпевненості також. Це може бути інколи і егоїстична карта, але вона говорить, що саме сьогодні у вас все, в, ну як би це сказати, в ажурі, скажімо так. Все дуже добре, беземоційний стан. Це, ну, скажімо так, якесь надходження грошей може бути, якась спадщина. Ось, прикрашаєте своє помешкання, робите його затишним. Ця карта привносить такий, знаєте, впевненість в завтрашньому дні, тому що тут достатньо фінансів, щоб, наприклад, прожити якийсь довгий час. <coughs> Ой, бачите, правда.
І так, карта номер два. А тут у нас той місяць, який виходив у нас з самого початку. Тобто, якісь у вас погані думки, якісь передчуття можуть бути. Можливо, хтось щось мутить за вашою спиною, але ви це відчуваєте. От сьогодні, повірте мені, якщо ви сьогодні думаєте про когось щось не те, от думаєте, от ця людина, вона не щира зі мною, значить, це правда, тому що от вона вам випадає сьогодні. Я би сказала, будьте сьогодні обережні, але дивіться, це карта ще енергетично дуже жіночна, по-перше, жіночна і магнетична. Ви сьогодні настільки жіночна, настільки притягуєте енергетично, наприклад, чоловіків. Якщо ви чоловік, будьте обережні, тут дуже така, я би не сказала злодійка, але така нещира людина або жінка. Будьте обережні. А тут ще, знаєте, як би сказати, інтуїтивно ви чогось боїтеся. Боїтеся робити новий початок, боїтеся перед кимось, перед чимось щось. Ну, ця карта, вона м, говорить про якийсь інстинкт, про інстинкт, можливо, навіть самозбереження. Страх перед перемінами теж може бути, до речі. Карта номер три. А тут у нас, дивіться, теж старший аркан, і це маг. Маг говорить, що все сьогодні у ваших руках буде так, як ви захочете. Важливо, що які у вас мотиви, які у вас плани комусь нашкодити чи за, за, за благо, як то кажуть, людства. Це дуже важливо, тому що все, що ви робите на благо собі, але в ущерб, наприклад, іншим, тоді, вибачайте, це не є, тому що маг, він говорить, сьогодні ти можеш робити все, що хочеш, у тебе все вийде, але колись за це тобі прийдеться відповісти. І найпізніше, хто у вас про це запитає, це буде п'ятий аркан, жрець. Він вчить, тобто це <laughs> найстарший урок у вас буде. Тому сьогодні все у ваших руках, ви можете багато чого досягнути, ви можете навіть когось обдурити. Але дивіться, якщо ви просто е, така, знаєте, не, неважлива якась брехня, яка, наприклад, нікому нічого не нашкодить, але навпаки. Але, ну, дивіться, це дивитися по а, своїх а, відчуттях. Ось. Тому що брехня, вона рано чи пізно все рівно е, вийде. І кручу-вірчу, запутать хочу, а дивіться, тут ще дуже добре <laughs> Зеленський видно.
Як він був ще колись бритий. Ось, це, напевно, з нього малювали цю карту. Якось так, мої дорогенькі, у вас є сьогодні все. Талант, час, ви його знайдете. Якщо щось дуже важливе, то ви знайдете і час. Тобто, вперед і до успіху. Бажаю вам гарного, мирного дня, мої дорогенькі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!